Україна переможе. І це не просто слова, це віра, яка підкріплена фактами. Причина перша: наш народ незламний. У найтемніші моменти ми об'єднуємося. Ми допомагаємо одне одному, підтримуємо військових і тримаємо стрій. Причина друга – сміливість наших воїнів. Українські захисники дивують увесь світ. Їхня відвага і рішучість стають легендою вже зараз. Причина третя – підтримка волонтерів. Волонтерський рух в Україні – це сила, яку не зупинити. Їжа, техніка, ліки – усе, що потрібно, завдяки ним доходить на фронт. Причина четверта – технології та інновації. Українці розробляють новітні дрони, системи зв'язку і адаптують сучасну техніку для перемоги. Причина п'ята – допомога союзників. Наші партнери підтримують нас сучасною зброєю, економічною допомогою та санкціями проти агресора. Причина шоста – історія. Україна завжди боролася за свою свободу. Ми знаємо, як це – стояти за свою землю і перемагати. Причина сьома – віра у перемогу. Ця віра є у кожному українцеві. Ми знаємо, що майбутнє за нами. Причина восьма – сила культури. Наша мова, пісні, традиції – це те, що об'єднує нас і нагадує, хто ми є. Причина дев'ята – мирні жителі, які допомагають армії. Люди передають останнє, щоб підтримати ЗСУ, збирають кошти і працюють на перемогу. Причина десята – ми захищаємо правду. У цій війні ми на стороні справедливості, а правда завжди перемагає. Україна переможе. Україна бореться не тільки за себе, а за майбутнє усього світу. Підписуйся на канал Сокіл, щоб побачити більше історії про силу, віру і незламність нашого народу. Разом до перемоги!